Всіх вітаю, мої котики-моркотики. Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про фобофобію, а точніше про ось цей момент мені страшно від того, що мені буде страшно. Тобто страх страху. Це найчастіше відбувається з людьми, які або вже зараз страждають від фобії, або пропрацювали свою фобію, або один чи декілька разів уже відчували в своєму житті ось цю таку яскраву панічну атаку, при якій їм здавалося, що вони зараз помруть, що це вже все кінець, тут не дихає, серце так колотиться, і все. І тому ми сьогодні говоримо не просто про те, що людина там боїться того, що зараз вона піде в соціум, і в соціумі там її заклюють, поб'ють, чи, наприклад, вона там піде, зайде в ліфт, і вона там задихнеться, помре. Ми зараз говоримо про ось цей елемент того, що фобофобія, вона не прив'язана до певних зовнішніх якихось моментів, да, якихось зовнішніх факторів, отак ми скажемо. Ми говоримо про той ось цей такий тендітний момент, як саме людина сприймає зовнішній світ, як вона його відчуває, що вона про нього думає. І ось ці всі переживання, думки провокують ось цей весь страх, що знову буде погано, знову там буде ось цей весь жах, який людина відчувала. Тобто ми говоримо про ось цей момент, як я бачу цю всю ситуацію, яка відбувається зі мною. До речі, фобофобія може поєднуватися з певними фобіями, да, і тоді буде одна ключова фобія і певні такі другорядні фобії. Може бути таке, що чергується, коли, наприклад, людина в соціумі, вона боїться цей весь соціум, боїться цих всіх людей, а коли вона на самоті, вона боїться, що зараз, ось Боже, зараз як серце там щось кольне, або там щось зі мною таке трапиться, мені ніхто не допоможе, і я помру на самоті. Да? Тобто, знову ж таки, тут потрібно роздивлятися кожну ситуацію індивідуально. І якраз ми про це сьогодні будемо говорити. Коли ми будемо говорити про симптоми, то, знову ж таки, це все історія про нав'язливі, неприємні, такі от тяжкі, такі от яскраві, дискомфортні спогади. Спогади про те, коли було погано, коли ось цей весь страх мені дуже сильно шкодив. От, і ось ці такі спроби не думати про ось ці всі спогади завершуються невдачею, оскільки Да, чим сильніше людина буде намагатися не думати, тим сильніше вони в голові в нас будуть крутитися. Тому давайте спробуємо не думати про синього кота. Ми не думаємо про синього кота. Ну ж, давайте не думати про синього кота. Фобофобія може провокуватися різними факторами, тобто є різні тригери. Тут хтось випадково сказав якесь слово що, де, га, гало, ге. Там десь вона побачила, ця людина, якийсь фільм, якийсь серіал, щось таке, і га, думка, знову буде страшно, я боюсь того, що мені буде страшно. І ось цей момент, тобто він провокується дуже різними тригерами, дуже різними факторами. І при тому, що людина відчуває ось цю всю невизначеність, то вона того бачить, що там, ймовірно, буде страшно, тоді вона ось там бачить, що, ймовірно, дуже буде страшно, дуже багато. І в результаті ось ця вся невизначеність створює певне відчуття безпорадності. Ось це відчуття безпорадності людина намагається компенсувати тим, що вона хоче хоча б ось зовні, да, умовно кажучи, все проконтролювати. Тому там має бути кругом чисто, кругом ось так, все по полочках. В той же час у людини можуть бути ще певні свої ритуали, тому що людина знаходиться в стані, де великий простір потенційно небезпечних ситуацій, да? Тому що ось цей момент мені буде страшно там, мені буде страшно там, мені буде страшно там, створює певний момент невизначеності, тому що фобофобія, вона не зафіксована за, наприклад, там, мені страшно їздити в ліфтах, да, або я боюся велике скупчення людей, або я боюся цих всіх тараканів, змій. Ось тут людина бачить великий простір того, що ось там буде мені страшно, там мені буде страшно, там мені буде страшно. В той же самий момент спочатку людина так поступово, поступово починає звертати увагу на свій емоційний стан, а потім, чим далі ця вся ситуація розвивається без допомоги спеціалістів, тим сильніше людина концентрується на те, що вона відчуває, що вона думає, і вже тоді ось ці всі відчуття, да, ось цей страх, що мені буде страшно, він заповнює весь її простір життя, і тоді вона тільки на цьому вже націлена. Да? Той же саме, що вона намагається якось уникнути того, уникнути сього, туди не ходити, там зробити якийсь ритуал, щоб начебто бути впевненою, що все буде добре, що все буде окей, що туди можна піти. Але знову ж таки людині страшно, що буде страшно. І тут ключовий момент, треба його відчути, зрозуміти, що не так страшно сходити в той ліфт, як страшно, що а якщо я зайду в цей ліфт, то мені буде дуже страшно.
І це потрібно от уловити, що фобофобія мені страшно, тому що буде страшно, тому що людина бачить тут дуже велику вірогідність того, що їй знову буде страшно, що буде там велика ось ця панічна атака, що <gasps> і все. Мені страшно від того, що буде страшно. Люди, які страждають на фобофобію, найчастіше свій страх пов'язують з страхом за здоров'я. І тоді вони найчастіше скаржаться на вегетативну систему, да, що там якісь складнощі, проблеми, на ось ці всі складнощі, проблеми, труднощі стосовно сприйняття себе, сприйняття світу, тому що з однієї сторони можуть бути певні спотворення зору, да, звуження ось цього всього зорового поля. А з іншої сторони, це що? Це живіт болить, щось тут крутить, щось тут нудить, тут щось серце, <laughs> тут легені, дихать нема, задихаюся, тут мені вже нога німіє, тут уже дуже сильно хочу в туалет, щось дуже часто я ходжу в цей туалет, що це ну просто капець, да? Тобто ось ці всі переживання, да? Тобто ось ця думка, що ось тут мені буде страшно, да? Що ось ця вся симптоматика, яку людина відчуває через ось ці всі переживання, вона ось цю всю симптоматику на своєму тілі відчула, і потім починає думати, вірити в те, що ага, ну я ж відчувала, що мені буде погано. Я ж відчувала, що тут ноги будуть німіти, тут буде живіт крутити, мене тошнити, тут буде голова крутитись, я тут зараз впаду в обморок, щось мені якось все тіло крутить, щось мені якось погано, щось мені якось не, щось мене взагалі нудить. Ось, і тут ось знову ж таки ось цей момент. Людина починає боятися, в організмі починає вироблятися ось цей адреналін, починає ось ця вся провокуватися ось ця вся реакція бий або біжи, людина починає відчувати певну симптоматику і тоді починає, ага, ну я ж була права, зі мною щось не так, у мене проблеми зі здоров'ям. І ходить до лікарів, врятуйте мене, допоможіть мені, бо щось я дуже часто хожу в туалет, да, щось мене дуже нудить, щось мені <gasps> не можу дихати, от я от вийшла і все, я прям... Да, тобто ось ця вся симптоматика, тут ключовий момент, да, в принципі, симптоматика, яку людина буде відчувати, це все воно буде пов'язано з цими ось цими бурхливими переживаннями, і в результаті ось ці бурхливі переживання дають певні наслідки.
На початку картина виглядає дуже начебто зрозумілою. Тобто спочатку людина може там, ой, щось мені важко дихати, да, тут порожнеча якась в горлі, але чим довше триває фобофобія, зрозуміло, без допомоги спеціалістів, тим надалі вона стає більш інтенсивнішою і частішою. Тому спочатку ось тут ой, ком в горлі, а надалі ця вся ситуація може вже набирати обертів у вигляді того, що людина вже не контролює свої якісь дії, що людина відчуває, що начебто це все якесь нереальне. Тут ще такий цікавий момент стосовно того, що все починається саме ось, начебто провокують оці всі тригери, негативні якісь там слова, щось таке негативне. І на початку, ну ага, ну щось негативне, ти отак якось бурхливо відреагувала, злякалася, і начебто все логічно. Але надалі ця вся ситуація провокується вже і позитивними якимось подіями, позитивними словами. І в той же час, чим довше триває ця фобофобія, тим частіше, більш інтенсивніше вона проявляється і стає ось такою частою, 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 частою. Отак от цікаво, цікаво. От, що ще? Стосовно того, що фобофобія ще ж набирає своїх обертів, тому до неї може приєднатися депресія, обсесивно-компульсивний розлад, генералізований тривожний розлад. Тобто це все починає набирати дуже таких красивих обертів, де здається, що начебто мені просто страшно, що мені буде страшно, а потім без вдалого такого от, без вдалої, без коректної, адекватної допомоги це все набирає обертів. Ну, це ми все розуміємо. Тут ключовий момент, потрібно усвідомити, що людині складно сказати, що саме. От так от її безмежно лякає, да? Тобто ось тут мене і те, і те, і те лякає, що тут, там і там буде мені страшно, да? Тобто ось немає такої якоїсь конкретики, що, де, як, коли людину все лякає, для людини все дуже сильно небезпечне. І тут якраз ключовий момент, що воно ще може поєднуватися з різними фобіями. Діагностика. Знову ж таки, ми всі знаємо, що спочатку ми спілкуємося, тобто ми збираємо ось цей анамнез, тому що може бути таке, що людина вже побігла від ось цих всіх страшних думок, уже в алкоголь, в якісь наркотики, да, в якісь певні залежності. От, а може ще все ж таки просто говорить, мені страшно, мене ось те лякає, і я того намагаюся уникнути, але нічого хорошого мені це не приносить. Тому зрозуміло, що це бесіда, що це ось цей весь збір анамнезу, що все ж таки, щоб ось уточнити, чи є певні якісь проблеми зі здоров'ям, то будуть рекомендуватися, назначатися відповідні консультації з лікарями, щоб точно дізнатися, що там з фізіологією. В той же час ключовий момент – це тривожність, це депресія, це самооцінювання, да, ось цієї всієї ситуації, тривожності, що там людина думає, як вона бачить, тобто там будуть підбиратися відповідні методики, да, для того, щоб все ж таки зрозуміти ось цю всю тривожність, що саме лякає, дослідити ось цей весь момент. Ну, в принципі, методики то вбивайте в інтернеті, і вони там все будуть вам. Отак от, все буде, все вам буде. Ну, от в інтернеті все ви знайдете. Ну, чисто вбий і все, GPT. Ні, хоча, почекайте, GPT це трошки друге, <laughs> да? Але, в принципі, методика, ну, ми всі все знаємо. А лікування дуже просте, зрозуміле і банальне. Зрозуміло, за результатами ось цього анамнезу, за результатами дослідження ось цих всіх скарг, да, за результатами ось цих всіх методик, за результатами аналізів, формується індивідуальне таке лікування special for you. Да, відповідно, ми маємо тут зрозуміти єдине, що певні медикаменти стосовно психіки, вони там, ну, в певний період зроблять вигляд, що все добре, але потрібно все ж таки працювати з цими думками, з цими емоціями, з психологом чи психотерапевтом. Да? Тому welcome to the psychologist. <laughs> Напевно, я це сказала правильно, <laughs> але подивимось. І так, відповідно, да? Ну, ви взагалі помітили, я дуже часто так говорю відповідно, відповідно, отже. <laughs> Ну і так, відповідно. Угу. А кожен має право вибрати свого хорошого спеціаліста, свого психолога, психотерапевта. Я рекомендую все ж таки ходити до психологів, бо я психолог. А от з психотерапевтами дуже така цікава ситуація в нас в Україні, тому, ну, ладно. Але після цього всього позору, тому що є такі позорні психологи, що страх Господній, і давайте краще не знати, ну реально, я навіть бачила власними очима цих всіх позорищ, які, типу, вважають себе крутими, ну ладно. Але все ж таки я вам бажаю знайти хорошого психолога свого. Приходьте до мене. <laughs> Я дуже хороший і розумний психолог. От, звичайно, я не люблю тут крутити понти, особливо на своїй роботі, але ладно, то вже таке, якщо ну, не будемо говорити про щось дуже неприємне. <laughs> От, тому все ж таки уникнути психотерапії Не вийде, якщо людина бажає пропрацювати свій страх страху. Тому, в принципі, якщо нема ось таких серйозних психічних розладів, та якщо нема ось таких серйозних там проблем зі здоров'ям, то все ж таки при мотивації щось змінити, при мотивації це все пропрацювати, при мотивації це все відпустити і жити собі щасливо без ось цього страху-страху, то, в принципі, прогноз сприятливий. Ключовий момент – ваше бажання, ваша мотивація щось змінити, і зрозуміло, що коли вам пощастить прийти до мене на консультацію або просто знайти хорошого свого психолога, да, і пропрацювати ці всі моменти, ось цей момент мені страшно, коли мені буде страшно. Да, я боюсь того, що там мені буде страшно, тому я того всього уникаю і не хочу про це думати, але від цього мені краще не стає, а лише гірше. Ось так от. В принципі, на цьому не все. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей!